У день катастрофи аеробуса А320 другий пілот Андреас Любіц, який, імовірно, і спричинив трагедію, мав би бути на лікарняному. Про це повідомила німецька прокуратура. У квартирі пілота у Дюссельдорфі, а також у будинку його батьків, правоохоронці знайшли розірвані довідки від лікарів. Прокурори не кажуть, про яку саме хворобу йдеться. А от німецькі ЗМІ повідомляють, що в особовій справі Любіца були дані про серйозний епізод депресії 2009 року. Загалом під наглядом лікарів Андреас Любіц провів 1,5 року. Прокурори кажуть, що не знайшли ані записки про самогубство, ані свідчень того, що пілот мав політичні або релігійні мотиви для знищення аеробуса. У внутрішніх документах, які цитує видання «Більд» і телеканал АРД, сказано, що 27-річному пілоту рекомендували регулярне обстеження у психолога. Роботодавці пілота підтвердили, що 6 років тому у тренуваннях Любіца була кількамісячна перерва, але не повідомили причин перерви. Лікарня університету Дюссельдорфа підтвердила, що в лютому і в березні цього року Андреас Любіц відвідував лікарів. Але деталі розголошувати не стали, посилаючись на лікарську таємницю. Однак в лікарні запевнили, що записи пацієнта будуть передані в прокуратуру Дюссельдорфа. Тим часом у мережу виклали аудіозапис нібито останньої хвилини польоту лайнера German Wings. Протягом перших 10 секунд на аудіозаписі чутно крики і часті глухі удари. Це могли бути удари командира літака, який намагався виламати двері і потрапити до кабіни пілотів, де забарикадувався другий пілот. У французьких Альпах триває пошукова операція. Неподалік від місця падіння лайнера встановили меморіал, до якого сім'ї загиблих несуть квіти і свічки. Тим часом у Німеччині вводять правило двох осіб для пілотів, згідно з яким в кабіні повинні перебувати не менше двох членів екіпажу. Подібне правило вже діє в Америці. В Німеччині до цієї трагедії в кабіні літака на недовгий час міг залишатися один з двох пілотів. Окрім німців, про таке нововведення вже оголосили норвезький лоукост Norwegian Air, британський EasyJet, канадська Air Canada, новозеландський Air New Zealand і австрійські авіалінії.